Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомогти нам впевнитися, що хоча люди мають спільні риси, все ж кожен з нас унікальна та неповторна особистість. До початку нашої зустрічі ви подивились мультфільм «Друзі та різні точки зору». Чи можна сказати, що веселі друзі однакові? Поміркуйте, чим веселі друзі відрізняються одне від одного? А чим вони схожі? Поділіться своїми думками з дорослими, які поруч з вами. Чи зустрічались вам люди, які б в усьому були подібні один до одного? Людина може бути подібна до своїх близьких – мами, тата, брата чи сестри, бабусі чи дідуся. Дівчатка й хлопчики, мами й тата, діти й дорослі. У всіх тіло складається з голови, тулуба, рук та ніг. Люди відрізняються зростом, кольором шкіри, волоссям, кольором очей, формою носа та рота. Подумайте, що відрізняє тебе від інших? Може, це зовнішність, а може характер, манери, звички, смаки або ж інтереси. У кожної людини є свої звички та улюблені заняття. Кожен має свої здібності. Подивіться на картинку і назвіть, чим займаються діти. Які, на твою думку, у них здібності? Кожна людина є неповторною, такої іншої немає в цілому світі. Опиши свій зовнішній вигляд. Чим ти любиш займатися? Які в тебе є здібності? Розкажи на відео про себе. Є одне із багатьох, чим схожі всі громадяни України. Це любов до вишиванки. Саме сьогодні, шістнадцятого травня, відзначається День вишиванки. Які ж візерунки прикрашають вишиванки?
Це прямі лінії, хвилясті лінії, закручені лінії. Це зашифровані геометричні фігури, рослинні мотиви. Пропоную обрати візерунок, який вам найбільше сподобався, і прикрасити ним шаблон вишиванки за допомогою пластиліну. Який би візерунок ви не обрали, відтворити його можна за допомогою розкоченого у ниточку пластиліну різної довжини, шляхом викладання візерунка та притискання до основи шаблону. Ягідки та квіти отримаєте із скачених кульок різного кольору та розміру. Ось такі вишиванки вийшли у мене. Веселі друзі готові до параду вишиванок. Чекатиму світлини ваших робіт. Мені дуже цікаво, які будуть у вас. До зустрічі, малята!